Забороняєте проявляти сексуальність, тому що здається, що вас за це осудять або покарають, що дадуть якусь таку реакцію, таку, яку ви не готові прийняти, не готові витримати, що там з вами, з вашою сексуальністю. Це дуже тонкий момент. Знаєте, в сексології є такий термін діапазон дозволеності, там, де кожен знає про свої діапазони, про те, що йому можна, що йому хочеться і що не хочеться, про те, як вони домовляються у парі. До речі, здається, цей термін використовується не тільки в сексології. Вільно проявлятися з новим партнером на всі сто можуть тільки ті, хто швидко залітає в цей секс і проявляється саме сексуальністю, і це видно, що люди йдуть виключно у ці відносини. От тут і зараз саме в секс, для того, щоб там отримати кожен своє, да, або той, хто купляє цей секс. Зазвичай люди, які проявляються на сто, вони все ж таки більш знають один одного, вони вже говорили про свої прояви, про свої потреби, у них вже є досвід, у них є довіра там в тих стосунках і так далі. Тому тут можливо спробувати таку вправу, яка про те, які ваші бажання.